Вітаю вас! Розпочинаємо розпаковку замовлення, що здійснила в каталозі червень 2025 року. Позицій в нас небагато: це сонцезахисний крем, тонік, BB-крем, механічний олівець, крем для обличчя і каталог. Як завжди, все надійно упаковано. Ура, ура! Наш сонцезахисний кремчик. Замість нього рятувалися ось цим лосьйоном, буквально трішки на обличчя, але він трохи перегружає шкіру. Все-таки треба, щоб була саме спеціальна формула крему для шкіри обличчя. Наступне це тоніки і крем для обличчя з серії "Чайне дерево". Один тонік йде для клієнта, другий тонік для особистого користування. Просто must have для усіх, в кого жирна проблемна шкіра, особливо зараз в літню пору. Цих два товари, дві позиції підуть для моєї постійної клієнтки. Ще один засіб, який замовила клієнтка, це BB-крем в Dark, ні, Medium to Tan. Коротше, в більш темному відтінку, більш смуглявому, тому що, ну, люблять так жіночки наші. Що ж їм скажеш, що ж поробиш? Хай беруть, хай тішаться. І, як завжди, коли в каталозі є чудова ось ця акційна ціна в межах 150 гривень нашого кремчика, чуєте, господи ти боже мій, <laughs> нашого олівчика, я його завжди замовляю, щоб був про запас. Тому що він є класним як подарунком для своїх друзів, так і для себе як рятівничок, тому що важливо, щоб він завжди був в наявності для створення гарного стійкого макіяжу. Він темно-темно, коричневий, матовий і надзвичайно стійкий. Це каталог. Дуже стильне оформлення, мені до вподоби такий формат. Стримане. Краса, здоров'я, бізнес. Угу. Різні слогани подані від компанії Фармасі. Бачу декілька вже привабливих пропозицій, акцій, цікаві дописи. Що вони в нас тут? Ага, кольоротипи. Вони вирішили навчити людей розбиратися в своїх кольоротипах.
Цікаво, цікаво. Бібі-кремчик також за гарною ціною в наступному каталозі, тому майте на увазі. Що ми ще маємо щось новеньке? До речі, в теперішньому каталозі, що діє, я щось не помітила на сторінках, але знайшла на сайті нові гелі для душа з лавандою, ні, перепрошую, з лілією і з трояндою. Зараз спробую їх швидше знайти саме тут. І почитала більше про шампунь з лавандою, гарні відгуки, що заспокоює шкіру. Тому вже на нього також поглядую. Це новинка. Угу, новинка, новинка. Almond, almond, almond. Що ж це таке? Масло для тіла, almond. Що ж це за компонент такий? Мигдаль. Ага, це така серія, як фісташка, тепер буде з мигдалем. Чудово, люблю такі серії, вони мені подобаються. Фісташка нам зайшла, використали з задоволенням, залишилось ще трішки крема для тіла. А де ж тоді ці новинки? Чи встигли вони їх сюди надрукувати, чи це вони в них такі досить спонтанні? Не бачу. Так, не бачу. Там троянда і лілія. Бачите, фісташку бачу, лаванду бачу. Тут вже догляд за будинком. В каталозі не бачу. Ну, вкотре впевнилася в тому, що каталог — це прикольно, але коли є можливість робити замовлення на офіційному сайті, то краще розміщати його самостійно саме на офіційному сайті. Що у нас тут ще таке цікавеньке? Календула, календула, маска для обличчя з тканинкою. Угу. І що це ще? І це в нас косметична олія календула, зрозуміло. Я думала, можливо, також щось новеньке. Ні, все те ж саме. Поки що лише в доглядових засобах є поповнення. В засобах косметики не бачу нічого такого, щоб оновлювалось. І взагалом можу вже сказати свій відгук стосовно засобів для прання і виведення плям. Засіб для прання, він дійсно справився з плямами свіжими від соку вишні. Тобто під час чищення вишні від кісточки на білу мою блузу потрапили каплі вишні, я її одразу зняла, пішла, запшикала спреєм і потім в звичайному режимі прання засіб чудово справився і все очистив. Тому можу вже сказати там оцінку, ну, напевно, все-таки 10 з 10. Засіб для виведення жиру мене не особливо вразив, тому що для нього необхідно, перш за все, розігріта поверхня, і тоді він чудово очищає.
І працює. Коли ж поверхня є простою от кімнатної температури, для мене він ніякий. От просто ніякий. Може, я ще якісь технології не дотрималася, ну нічого особливого. Засіб для, що це ми там ще брали? Для прибирання. Ну, я ще не використовувала, бо не було потреби. Аромат мені подобається, все ніби гаразд. Ну, це поки що все, що я пробувала з нової лінійки для прибирання від торгової марки Фармасі. На цьому все. Дякую за увагу. Якщо ви бажаєте купувати собі товари нашої цієї компанії, не нашої, цієї компанії, запрошую перейти за посиланням до цього відео.